Краще запалити одну маленьку свічку, ніж проклинати темряву. Саме ці слова проніс через своє коротке життя боєць 13-го батальйону територіальної оборони Павло Старченко, який загинув у важкому бою у січні 15-го року під Вуглегірськом. За рік після смерті на стіні 27-ї загальноосвітньої школи встановили пам'ятну дошку, в якій навчався у 92-94 роках Павло.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Захищати свою батьківщину Павло пішов у 37 років добровольцем.
В АТО він потрапив за покликом серця, бо дуже любив свою рідну землю і вважав, що для нього слова «Україна понад усе» не були пустими.
8 місяців чоловік прослужив у 13-му батальйоні. В бою під Вуглегірськом був важко поранений.
Вуглегірськ на підступах до Дебальцевого. Вони стояли на першому рубежі оборони. І там був страшенний бій, був танкова атака. І мій син не побіг ховатися, а пішов до своєї зброї зупиняти танків, де й був смертельно поранений.
Окупанти зафільмували бій мужнього воїна та виклали відео у мережу.
Сепаратисти виклали на Ютубі цей бій зразу ж, і ще не відрізали там нічого. Кровавий, страшний бій, хизуючи, що вони загарбали. І там я побачила свого сина, ще пораненого. Лежав бідний, піднімався, бо не хотів навіть лежачи зустріти свою смерть. Він піднімався. Але вони добили його.
Мати бійця сподівається, любов її сина до рідної землі, історії та мови стане прикладом для нових поколінь, а подвиг Павла не буде забутий ніколи.